Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчора був такий цікавий, класний день. Вчора до нас приїздили е, два сенатора американські Сполучених Штатів, Штатів Америки. Це Річард Блументаль, це демократ, і Ліндсі Грем. Вони не вперше, вони і разом, здається, в якійсь делегації були. Ну, з ними зустрівся прем'єр-міністр Шмигаль, поки що щось сказали, змінимо, змінимо, ну тепер не, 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 не видно, що буде, <laughs> буде змінений. Ну, подивимося. І вчора вперше Володимир Олександрович Зеленський, Верховний головнокомандуючий, визнав, як і головнокомандувач Олександр Сирський, вони визнали, що Збройні сили України в Курській області. Це було визнано після того, як була доповідь е- і ГУР, і Ес Бе У, і потім головнокомандувача Сирського, і він на цій, в цій доповіді сказав, що Збройні сили України контролюють тисячу квадратних кілометрів в Курській області. Що було? Це була ставка. Що було на цій ставці? Е, ну, що, що доповідь була, та це, це зрозуміло. І ще що сказав, що на цій ставці. Ще кілька доручень Координаційному штабу надав е, Верховний Головнокомандувач підготувати чітку і прозору стратегію повернення наших людей з полону. Це ось перше, да, що і військові пишуть, всі кажуть, ми не знаємо кінцевої мети, ми не знаємо всієї цієї стратегії, але одна вже досягнута. Обмінного фонду дуже класно. Ну, як також, як поки що неофіційно, але по різним істочникам вже більше тисячі полонених, більше там строковики, але там є і ахматовці, і це цінніший обмінний фонд. Щас там буде е, кадирка в'їжджать, піщать, стрибать, мінять, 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 та і хлопців молодих, оцих е, строковиків, молодих, але вбивць вже. Вони вже вбивці. Ну, це, це дуже добре. Ще, що було поставлено, міністру оборони і дипломатам представити перелік необхідних дій з нашого боку, щоб отримати від партнерів дозвіл на використання далекобійної зброї для захисту нашої території. Про це ж президент розмовляв і з сенаторами, і республіканець Гремі. Він сказав, закликаю і приїду, буду закликати там, говорити, щоб президент Байден надав Е, е, так, такий дозвіл. Слухайте, мене дійсно іноді це так дратує. Це як ото дали борщ, да, але не дали ні ложку, ні, ні виделку, нічого не дали. Борщ гарячий, аж кипить, а ти тільки язиком повинен його... Ну, ну не так поводять себе справжні, от справжні друзі. Це так поводять себе друзі, знаєте, В даний момент друзі з тобою, ну, це, це, це не постійні і не дуже, ну, як мені кажуть, зв'язуючі партнери. Ситуативні. Ось зараз ми ситуативно для американців партнери. Зможуть вони дати? Не знаю, подивимося. Всі закликають, і прес-конференція е, була з закликом. Після цих, а, ще ж там президент надав команду розробити гуманітарну. Слухайте, я просто з цього теж <laughs> не подобається, але що робити? Гуманітарну програму, да, для Курської області, де зараз наші. Ну, ну так, блін, ми робимо для них програму, тим більше, що ось ця, ось цей покидьок, ось цей покидьок Пуйло сказав, о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным. От знаєте, от, мабуть, би не дрогнула рука, якби оце він, оце якась людина мені оце сказала. Неважливо. Путіна це точно б не дрогнула рука. Як так можна? Та, та, та слів немає. Ну це говорить не людина, це говорить не людські слова, це говорить взагалі, ну просто вбивши сотні, а може тисячі дітей наших. І воно це каже. І я, ну, я поганий, я не такий. Я б, я вже казав, що б я робив. Я б зараз зірвав отам на Росії, де наші все. Все промислове, все, де вони працюють, все, де все. Да, людей не чіпав би, да, домівки не чіпав би, але все. Від кладочок, мостів, трансформаторів, вишок зв'язку, да все. Все б зірвав. Щоб, ну це, це, це не симетрична відповідь, це не зеркальна, але хоча б щось. От те, що вони кажуть, хоча б не зря, хоча б щось не зря було, розумієте? Тривога закінчилася, була у нас тривога. Друзі, підпишіться, будь ласка, якщо можете, розповсюдьте. Ну, просто таке прохання. Розповсюдьте, це ще головне, і вподобаєчка, і дзвоничок. Все зараз дуже-дуже головне. Ну і ще одна така цікавенька, цікавенька новинка, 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 як мені, як мені подобається, да? На більшості А З С Криму зник популярний бензин з марки А дев'яносто п'ять. Ну, зникає, і причому зникає так, знаєте, як вітер іде і там буря. Ще не на всіх, але, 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 як розповідають місцеві, місцеві мешканці Криму і їхні пабліки, різні, різні ЗМІ, е- ну, запаси бензину цієї марки В них же не поповнювалося днів десять. Днів десять. А ось сьогодні, вчора, неділя, сьогодні взагалі буде у них веселий день. Немає дев'яносто п'ятого. А на чому ж їздять автомобілісти? Чи в Мерседеси, в Ауді, я не знаю, там в Тойоти вісімдесятий чи сімдесят шостий заливають? В Севастополі ще на два-три дні раніше він почав зникати і дуже здоровий дефіцит. І як також пишуть їхні пабліки, їхні пабліки, що до Криму бензин завозять у цистернах на залізничних паромах. Пам'ятаєте, як після вдалих атак наших Збройних сил України, чи ГУР, чи Ес Бе У, не знаємо що, залишився всього один найменший паром. Ну це ж класно. Камні з неба, ну не камні, ну бензина нема. Ну це ерунда. Короче, для кримчан це ерунда. Е, головне, що ось хто там кричав з них. Камні з неба, ми в гавані, ми вдома, та все нормально. Все нормально. І закінчу також тим, ну, тим, чим практично почав. Нам потрібен дозвол на, на зброю. Стріляти далеко. Ми знищимо. Ми знищимо. Ми підемо в Москву. Я кажу, якби два роки назад казав, Марія моя була. Ну, можливо, вона не здійсниться до кінця, а можливо, здійсниться. Якби п'ятдесят тисяч, десять бригад по двом дорогах з класним П П О. Ось дійсно тиждень і в, і в Москві. Вони не бачать, росіяни, хоча вони такі, наче гнилі, войовничі, але вони не бачать е, хисту захищати ось цей уряд. І це нам в плюс. А ми поважаємо нашу, нашого президента, нашого верховного головнокомандувача, нашого головнокомандувача. А головне, ми любимо і поважаємо наші Збройні Сили України, друзі. І все робимо, щоб допомогти їм і щоб ми перемогли. Я дякую Олексієвій Олені, Ковтун Лариси, Брийовській Єлизаветі, Бусилка Олені на РЕБ і також Бусилка Олена на канал перерахувала. Дякую вам велике, пані Олена. Хтось Монобанк, три великих букви Г, С, І. Дякую вам. Також Монобанк хтось вчора о двадцять першій нуль нуль. Дякую за переказ. Петрашук Ользі і Зарінчук Марині два перекази на А-банк. Маріанна, вибачте, пані Маріанна, велика, велика вам подяка. Друзі, ми разом, ми працюємо, ми перемагаємо. Головне, ми не повинні ні в чому розчаровуватися. Ми повинні тримати своєї лінії. Ми повинні мати свій принцип і своє бачення.
Поцепіть, де можете, прапорці України. Україна переможе.